Вітаю, друзі! Чому міні-павербанк на 18650 – це взагалі must-have під час блекаутів? Перше, не треба паяти. Серйозно, взагалі. Ти просто береш готовий корпус, вставляєш акумулятори, і все, в тебе свій павербанк. Без інструментів, без диму, без ризику щось спалити. Друге, ти не прив'язаний до однієї цеглини. Потрібно більше енергії, просто дістаєш з шухляди ще пару батарейок 18650, міняєш їх за кілька секунд, і в тебе якби новий павербанк. Світла нема, а ти просто змінюєш акумулятори, як батарейки в пульті. Третє. Ти сам вирішуєш, що всередині. Не якісь 20 тисяч mAh на наклейці, а нормальні 18650 з реальною ємністю, які можна перевірити. Ти точно знаєш, скільки в тебе запасу, а не віриш цифрам на коробці. І четверте. Ремонт замість смітника. Звичайний павербанк здох, несеш його в шафу назавжди. Тут усе простіше. Один акум вмер, ти міняєш тільки його. Корпус, плата, все інше живе і працює далі. Вмерла плата, замінив корпус і вставив робочі банки. І от під час блекаутів саме отакі міні-павербанки реально рятують. Зараз покажу, як це працює на практиці.